Травми та наслідки поранень, як ВЛК приймає рішення? Отримав поранення? А що далі? Це питання хвилює кожного військовослужбовця, який пройшов через лінію фронту і повернувся з тілесними ушкодженнями. Що буде з тобою далі, який статус визначить ВЛК, як довго триватиме реабілітація, чи зможеш ти служити далі, чи отримаєш статус непридатного, і найголовніше, чи буде це рішення справедливим? Це відео твій гід у складному процесі проходження ВЛК після травм і поранень. Тут буде просто, чесно і конкретно. Чому варто дивитися далі? Після поранення найважливіше – правильно підготуватись до ВЛК. Від результату комісії залежить не тільки твоє здоров'я, а й твоя подальша служба, пільги, виплати та навіть доля твоєї родини. Комісія не просто фіксує діагноз, вона ухвалює рішення, яке змінює все. У цьому матеріалі, як ВЛК підходить до оцінки наслідків поранень, які документи треба мати, що впливає на категорію придатності, найтиповіші помилки військових, реальні поради, що допоможуть уникнути несправедливих рішень. Як ВЛК оцінює поранення? Медична документація – основа рішення. ВЛК спирається лише на факти. Перш ніж комісія почне працювати, ти маєш надати повний пакет медичних документів. Витяг з медичної частини військової частини або шпиталю, заключення хірургів, нейрохірургів, травматологів, епікризи операцій та обстежень, акти обстежень МСЕК, якщо були, довідка про обставини поранення, акт НП або бойове поранення. Порада. Перевір усе тричі. Будь-яка втрата документу – ризик отримати В замість А. Які травми найчастіше розглядає ВЛК? Комісія найчастіше оцінює осколкові поранення кінцівок, черепно-мозкові травми, травми з втратою функції руки чи ноги, вогнепальні переломи, ампутації, порушення слуху та зору після контузій, посттравматичний стресовий розлад, наслідки опіків, ураження внутрішніх органів. Категорії придатності, що присудять. Залежно від тяжкості поранення, наслідків, функціональних обмежень ВЛК визначає категорію. Категорія А – непридатний до військової служби. Призначається при важких ушкодженнях, ампутаціях, паралічах тощо. Категорія Б – обмежено придатний. Часто дається після реабілітації, якщо залишилися певні порушення, але ти можеш служити не в бойових підрозділах. Категорія В – придатний. Може бути у випадку, коли поранення легке, наслідки відсутні або незначні. Важливо те, що ти вважаєш серйозним, не завжди відповідає критеріям наказу 402. ВЛК працює чітко по статтях, зокрема розділах, що стосуються наслідків поранень.
Наказ 402 – твій орієнтир. Саме цей документ регулює, як повинна діяти ВЛК. Раджу перед комісією ознайомитися зі своєю статтею. Це допоможе зрозуміти, що очікувати від висновку та що готувати. Щоб дізнатися свою статтю, пиши в коментарях. Часті помилки поранених військових. Немає повного пакету документів. Без паперів немає рішень. Не відображено функціональні обмеження. Наприклад, якщо не зафіксовано, що не можеш згинати коліно, комісія цього не побачить. Поспіх. Дехто прагне швидше пройти комісію, не дочекавшись усіх аналізів чи реабілітації. Не консультуються з профільними лікарями, а думка нейрохірурга чи ортопеда може стати вирішальною. Не розуміють своїх прав, якщо не погоджуєшся з рішенням, його можна оскаржити. Поради перед ВЛК після поранення. Заздалегідь обери всі документи. Попроси лікаря описати функціональний стан, на що впливає поранення. Якщо є ПТСР, звернись до психіатра або психолога, щоб мати висновок. Не бігай по кабінетах у паніці, будь спокійним і впевненим. Читай наказ 402, це твоя база. Якщо не згоден з рішенням, звернись до апеляційної ВЛК або до суду. Підсумок. ВЛК – це не просто формальна процедура, це місце, де вирішується твоя подальша доля. Чи будеш ти служити далі, чи отримаєш статус непридатного, яку категорію встановлять, які пільги отримаєш. Не варто покладатися лише на випадок, до комісії треба готуватись морально, юридично і документально. Пам'ятай, чим краще ти підготовлений, тим більше шансів отримати справедливі рішення. Якщо це відео було для тебе корисним, постав вподобайку та підпишись на канал. Попереду ще більше важливих тем, від типових діагнозів до історії реальних військових. І пам'ятай, твоя проінформованість – це твій захист. До зустрічі в наступному відео. Дякую, рекомендуйте друзям, поширюйте своїм рідним, знайомим, обов'язково рекомендуйте побратимам, ставте вподобайки, лайки, підписуйтесь на канал. Незначне, помірне чи серйозне. Що означають ці загадкові формулювання у довідці ВЛК? Уявіть, що ви відкриваєте довідку ВЛК і бачите порушення функції легке, начебто нічого страшного, але чи так це насправді? І що це означає для вашої військової служби? Саме це одне з найчастіших питань, яке ставлять військові та їхні рідні після проходження військово-лікарської комісії. Це відео допоможе вам зрозуміти головне, які бувають види порушення функцій органів чи систем згідно з наказом 402, як вони впливають на рішення ВЛК та чому навіть незначне порушення може змінити вашу категорію придатності до служби. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це важливо знати? Бо саме від рівня порушення функцій залежать ваші шанси отримати категорію А, Б чи В. За вашою системою непридатний, обмежено придатний, придатний. І в медичній частині висновку ВЛК це часто єдиний рядок, що вирішує долю: повернутися в бойову частину, перейти в ТЦК чи звільнитися з лав ЗСУ. Три види порушення функції за наказом 402. В усіх таблицях розкладу хвороб, які містить наказ 402, фігурує поділ на три рівні порушення функцій. Без порушення чи незначне, помірне або середнє, легке, стійке, виражене, тяжке. Пояснюємо по черзі. Без порушення функції, незначне порушення функції. Це коли ви маєте захворювання або навіть анатомічну зміну, але вона не заважає вам виконувати службові обов'язки. Наприклад, у вас є деформація стопи, але ви нормально ходите, бігаєте, носите берці і не маєте болю. Категорія придатності найчастіше В придатний. У наказі 402 таке формулювання часто звучить. Без порушення функції, не супроводжується функціональними змінами. Приклад, сколіоз першого ступеня, без ротації хребців, без порушення функції. Придатний до служби. Помірне або середнє порушення функцій. Це коли у вас є симптоми, які заважають у службі, але не критично. Наприклад, у вас є болі у коліні після бігу, або часті головні болі при гіпертонії, або помірна втрата слуху на одне вухо. Категорія придатності найчастіше Б, обмежено придатний. Це значить, що вас можуть перевести у частини забезпечення ТЦК, логістики, медичні підрозділи тощо. Формулювання в наказі із незначними порушенням функцій, легкий ступінь функціональних розладів, стійкий помірний больовий синдром. Приклад, артроз колінного суглоба першого-другого ступеня з легким болем обмежено придатний. Важливо, саме цей рівень порушення найчастіше є спірним. Саме його треба підтверджувати МРТ, функціональними пробами, повторними консультаціями. Стійке виражене порушення функції тяжке. Це коли у вас є хвороба або наслідки травм, що фактично унеможливлює службу. Наприклад, значна втрата слуху, атрофія кінцівки, наслідки черепно-мозкової травми з постійними нападами або тяжке ураження хребта з обмеженням рухів. Категорія А непридатний до військової служби. У наказі 402 часто пишуть: стійке виражене порушення функції, значне функціональне обмеження, втрата функції органу кінцівки. Приклад, парез кінцівки після контузії, постійні епілептичні напади, втрата слуху обома вухами, непридатний. Увага! Тут часто відіграє роль ще й характер служби. Наприклад, при деяких хворобах категорія буде А лише для льотного складу чи підводників, а для інших Б. Як підтвердити ступінь порушення функцій? Ось кілька практичних порад. Збирай всі обстеження та висновки, МРТ, КТ, рентген, УЗД, ЕЕГ, аудіограми тощо. Описуйте свої симптоми чітко у цивільного лікаря, як і коли болить, чи заважає ходити, працювати. Не погоджуйтесь відразу з ВЛК, якщо вказано без порушення, а ви реально маєте обмеження, вимагайте повторного огляду. Фіксуйте відмови, якщо вас не направляють на обстеження, вимагайте письмової відмови. Залучайте незалежних експертів, цивільні неврологи, ортопеди, отоларингологи часто дають більш точну оцінку стану.
Рівень порушення функції – ключ до розуміння вашої медичної категорії. Неважливо, яке у вас захворювання, важливо, наскільки воно заважає службі. Без порушення служби, без порушення функції придатний, легке обмежено придатний, стійке непридатний. І кожен із цих висновків можна і треба оскаржити, якщо він не відповідає вашому стану. Якщо ви зараз проходите ВЛК або готуєтесь до повторного огляду, вивчіть уважно свою довідку, діагнози і рівень порушення функцій. Не бійтеся запитувати лікарів, не погоджуйтесь із формулюванням, які вам не підходять. І головне, зберігайте документи. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю свій власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Підготуйтеся і підписуйтесь на наш канал. Тут ми розбираємо найважливіше про ВЛК, статті з наказу 402, діагнози та реальні історії військових. Ваше здоров'я – ваша зброя. Дякую. Ми поговоримо про фразу «порушення функції значне» або виражене порушення функції, або стійке порушення функції. Але що це взагалі значить і як це стосується наказу 402, який визначає, хто придатний до служби, а хто має право на звільнення? Це відео не суха інструкція, це інформативний гід для тебе, твого побратима, батьків, дружини, всіх, хто хоче зрозуміти, що реально стоїть за формулюванням порушення функції у контексті ВЛК. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це варто знати кожному військовому? Бо саме ступінь порушення функції органу, системи всього організму часто є тим ключем, який вирішує ти, категорія В придатний, чи категорія Б обмежено придатний, або навіть категорія А непридатний. І навіть якщо діагноз серйозний, без фрази про ступінь порушення функції, лікарі ВЛК можуть винести рішення не на твою користь. Тож це не просто формальність, це твої права, здоров'я і майбутнє. Непридатний – це коли функція органу чи системи порушена значно або повністю, тобто діагноз серйозний, втрата зору або слуху, параліч кінцівок, неконтрольований тиск, епілепсія, психічні розлади, серйозні наслідки поранень чи травм. У довідці ВЛК це формулюють як виражене або стійке порушення функції. І саме це основа для категорії А, непридатний до військової служби навіть у мирний час. Такий висновок означає, служити не можна і не маєш права перебувати в строю. Якщо хочеш, щоб все було зібрано правильно, щоб діагнози звучали так, як потрібно, щоб ти не упустив найважливіше обстеження, я можу допомогти. Підтримай мій канал донатом, і я допоможу тобі зібрати документи, пройти потрібні обстеження, написати грамотні звернення і отримати офіційну категорію А непридатний згідно з законом. Не втрать свій шанс, бо ВЛК – це не формальність, це твоя війна за справедливість. Поділись цим відео з побратимами, бо одне правильне рішення може врятувати не лише здоров'я, а й життя.
Ми поговоримо про фразу «порушення функції помірне або середнє порушення функції». Але що це взагалі значить і як це стосується наказу 402, який визначає, хто придатний до служби, а хто має право на звільнення? Це відео не суха інструкція, це інформативний гід для тебе, твого побратима, батьків, дружини, всіх, хто хоче зрозуміти, що реально стоїть за формулюванням порушення функцій у контексті ВЛК. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це варто знати кожному військовому? Бо саме ступінь порушення функцій органу системи всього організму часто є тим ключем, який вирішує: ти, категорія В придатний, чи категорія Б обмежено придатний, або навіть категорія А непридатний. І навіть якщо діагноз серйозний, без фрази про ступінь порушення функцій лікарі можуть винести рішення не на твою користь. Тож це не просто формальність, це твої права, здоров'я і майбутнє. Обмежено придатний – це коли порушення функції є і воно помірне. Тобто діагноз заважає повноцінно служити, але ще не настільки, щоб повністю звільнити. Наприклад, рука не піднімається повністю, часті головні болі, обмеження руху в хребті або зниження слуху зору, які вже впливають на твою бойову ефективність. У довідці ВЛК це часто звучить як помірне порушення функції. За таким формулюванням ставиться категорія Б, обмежено придатний до військової служби, придатний до служби в частинах забезпечення, ТЦК, медичних навчальних підрозділах. Якщо маєш такий рівень обмежень, це вже підстава не бути на передовій. Якщо хочеш, щоб все було зібрано правильно, щоб діагнози звучали так, як потрібно, щоб ти не упустив найважливіше обстеження, я можу допомогти. Підтримай мій канал донатом, і я допоможу тобі зібрати документи, пройти потрібні обстеження, написати грамотні звернення і отримати офіційну категорію А або Б або В згідно з законом. Не втрать свій шанс, бо ВЛК – це не формальність, це твоя війна за справедливість. Ми поговоримо про фразу «порушення функції незначне» або «функція не порушена». Але що це взагалі значить і як це стосується наказу 402, який визначає, хто придатний до служби, а хто має право на звільнення? Це відео не суха інструкція, це інформативний гід для тебе, твого побратима, батьків, дружини. Всіх, хто хоче зрозуміти, що реально стоїть за формулюванням порушення функцій у контексті ВЛК. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це варто знати кожному військовому? Бо саме ступінь порушення функцій органу системи всього організму часто є тим ключем, який вирішує: ти, категорія В придатний, чи категорія Б обмежено придатний, або навіть категорія А непридатний. І навіть якщо діагноз серйозний, без фрази про ступінь порушення функцій лікарі можуть винести рішення не на твою користь. Тож це не просто формальність, це твої права, здоров'я і майбутнє.
Придатний – це коли функція не порушена або порушена незначно. Простими словами, у тебе є діагноз, але він не заважає служити, рука рухається, але трохи болить, зір трохи гірший, але бачиш, це легке або взагалі відсутнє порушення функцій. І ВЛК ставить категорію В – придатний до військової служби. Якщо хочеш категорію Б або А, треба довести, що порушення функції реально обмежує тебе. Висновок – легкий біль, не звільнення, формулювання порушення функції відсутнє – це твоя дорога назад у стрій. Твоє майбутнє на ВЛК у твоїх руках, не медик визначає твою долю, а твоя підготовка. І навіть якщо ти дійсно хворий, без правильних документів це нічого не значить. Хочеш отримати законну категорію непридатний або обмежено придатний – дій розумно. Якщо хочеш, щоб все було зібрано правильно, щоб діагнози звучали так, як потрібно, щоб ти не упустив найважливіше обстеження, я можу допомогти. Підтримай мій канал донатом, і я допоможу тобі зібрати документи, пройти потрібні обстеження, написати грамотні звернення, отримати офіційну категорію А, Б або В згідно з наказом. Не втрать свій шанс, бо ВЛК – це не формальність, це твоя війна за справедливість. Поділись цим відео із побратимами, бо одне правильне рішення може врятувати не лише здоров'я, а й життя.